Знаєте, буває таке відчуття, що стандартний термінал, ну, він трохи застарів, просто чорне вікно з курсором. А що, якби його можна було перетворити на справжній командний центр, який буде буквально вгадувати ваші думки? Саме про це ми сьогодні і поговоримо.
Ну що ж, давайте одразу до справи. Ось наочний приклад. Зліва те, до чого ми всі звикли – стандартний беш. Працює? Так, але, погодьтеся, виглядає трохи сумно. А ось справа – це те, куди ми прямуємо. Погляньте, кольори, іконки, корисна інформація. Це не просто красиво, це неймовірно зручно.
Щоб зрозуміти, як відбувається ця магія, треба почати з основ. А основа всього – це так звана оболонка або shell. Уявіть, що це ваш особистий перекладач, який спілкується з комп'ютером. Ви йому команду, а він операційній системі.
І от за замовчуванням у більшості систем цей перекладач – це Bash. Він, знаєте, такий старий добрий знайомий, надійний, перевірений роками, ніколи не підведе. Але світ не стоїть на місці, і з'явилося дещо набагато крутіше.
І це Z S H або Z-Shell. Це вже не просто оновлення, це, можна сказати, стрибок у майбутнє для нашого терміналу. Краще автодоповнення, виправлення помилок, гнучкі налаштування. Недарма ж навіть Apple зрозуміла, що за ним майбутнє, і зробила його стандартним у нових macOS.
Так, Z S H – це потужний звір. Але, як і з будь-яким потужним інструментом, його треба вміти налаштувати. І, чесно кажучи, робити це з нуля – задача не для слабкодухих. Та, на щастя, є, скажімо так, чарівна паличка. Ця чарівна паличка називається Oh My Zsh. Це не просто програма, це цілий фреймворк. Подумайте про це так. Zsh – це потужний двигун, а Oh My Zsh – це ключ запалювання, який запускає його на повну, та ще й з купою тюнінгу з коробки. Усе керується через один простий файлик – Z S H R C.
Добре, встановили. І що ж ми бачимо в першу чергу? Звісно, візуальні зміни. Oh My Zsh дає нам теми. І це не просто зміна кольорів, це повне переосмислення того, як виглядає і що показує наш командний рядок.
І вибір тут просто величезний. Хочете класику? Ось вам Agnoster з його стильними сегментами, який одразу показує стан Git. А може, швидкість – це головне? Тоді дивіться в бік powerlevel десять K. Ця тема настільки оптимізована, що командний рядок з'являється миттєво ще до того, як усі плагіни встигли завантажитись. Просто вау!
Але є один маленький, але дуже важливий нюанс. Щоб уся ця краса з іконками та спеціальними символами працювала, потрібно встановити спеціальний шрифт. Це робиться один раз і назавжди. Зазвичай це шрифти серії NerdFonts або Powerline Fonts. Не забудьте про це.
Гаразд, з красою розібралися, але ж ми тут не лише заради гарних іконок, правда? Справжня міць Oh My Zsh у плагінах. Це маленькі суперсили, які перетворюють рутинну роботу на задоволення.
І ось лише декілька прикладів, які змінять ваше життя. Z S H Auto Suggestions. Починаєте вводити команду, а він вже підказує її повний варіант з вашої історії. Z S H Syntax Highlighting підсвічує команду ще до того, як ви її виконаєте. Побачили червоний колір, значить, десь помилка. Ніяких більше команд not found. Ну і, звісно, Git.
Знайома ситуація. Ввели довгу команду, натиснули Enter і отримали Permission Denied. А, треба було додати sudo. З плагіном sudo ця проблема зникає. Просто натискаєте Escape двічі, і sudo магічним чином з'являється на початку рядка. Просто і геніально.
А ось плагін для Git – це взагалі окрема історія. Замість того, щоб щоразу писати git status або git commit мінус m, ви просто вводите G S T або G C M. Здається, дрібниця? А тепер помножте це на сотні разів на день. Економія часу та нервів неймовірна.
Звучить усе просто ідеально, чи не так? Але, як завжди, є але. У спільноті розробників точаться справжні дебати. А чи не занадто важкий цей Oh My Zsh? Давайте розберемося в аргументах.
І ось суть цієї дискусії. З одного боку, неймовірна простота для новачків і гігантська екосистема. Буквально все вже зроблено за вас. З іншого, критики кажуть, що якщо увімкнути забагато плагінів, термінал може почати завантажуватися повільніше. Це, так би мовити, плата за зручність.
Але багато досвідчених розробників, як ось цей, вважають, що розмови про роздутість – це просто нісенітниця. Для новачка це ідеальна точка входу, а коли вже наберетеся досвіду, то зможете самі оптимізувати все під себе. Погодьтеся, звучить логічно.
Ну що, зацікавилися? Готові спробувати? Чудово! Перше, що треба зробити, це перевірити, чи встановлений у вас сам Z S H. Як ви бачите, на більшості популярних систем це робиться однією простою командою. Просто знайдіть свою операційну систему в списку, скопіюйте команду і вперед. Це займає буквально хвилину.
Тож давайте підсумуємо, що ми отримуємо в результаті. По-перше, переходимо з надійного, але старого Bash на сучасний і потужний Zsh. По-друге, за допомогою Oh My Zsh робимо це легко і безболісно. І нарешті ми отримуємо термінал, який не просто виконує команди, а допомагає працювати швидше та ефективніше. По суті, все це зводиться до одного. Ми перетворюємо стандартний інструмент на розумного помічника, який адаптується під наші потреби. І це залишає нас із фінальним питанням: чи не настав час, щоб термінал почав працювати на нас, а не ми на нього?